Всім привіт! Доробляю садову лавку. Загальна довжина 2 метри 50 сантиметрів. І ось тут посередині, щоб лавка не прогиналась, доварив профільну трубу 40 на 20. Якщо все разом з'єднати, верхню частину і нижню, у нас виходить свого роду ферма, яка використовується для накриття ангарів. Ну, відповідно, щоб прогнулася нижня частина, потрібно, щоб одночасно прогиналася верхня частина. Зусилля потрібно набагато більше, щоб оце прогнути. Ось так. У мене на каналі також є багато відео, де показано, як виготовляти ось такі боковини. Там є всі розміри, шаблон. Так що підписуйтесь, буду радий.